Чи дорогою від адміністрації президента до телевізійного комплексу Леоніда Кучму не поінформували, чи він хотів перевірити оперативність журналістів українських телевізійних новин, але перше запитання до УТНівців було, чи затвердив парламент бюджет.
Якщо був би прийнятий бюджет, у мене був би добрий настрій, а так, розумієш, як, як зустрічати Новий рік, коли немає основного закону?
За рік, що минає, як оцінив президент, влада не досягла бажаного.
Тому виходимо в Новий рік не з виконаними своїми завданнями, обіцянками і так далі. Це, я думаю, не робить честь взагалі всій державній владі, владі в цілому.
У новорічну ніч Леонід Кучма хотів би розрядитися. Для цього запросить багато друзів і колег.
Я в цьому році так передбачаю, не закриюсь разом тільки з сім'єю і не, не буду один на один. <clears throat> Бо, напевно, він складний, навіть так, трошки розрядитись для, для того потрібна трошки більша аудиторія.